По-весняному погожа остання декада лютого започаткувала пожежонебезпечний період. Співробітникам Де Ес Ен Ес у різних районах Прикарпаття довелося рятувати екосистеми від руйнівних загорань. Більшість селян навіть не мають уявлення, яку загрозу несе за собою спалювання залишків рослинності, а особливо побутового сміття. Із сухою травою та опалим листям, як правило, горить і безліч різноманітного сміття, що суттєво посилює забруднення атмосфери.
Ці пожежі пов'язані з тим, що люди спалюють суху траву, сміття, рослинність на присадибних ділянках, дачних ділянках та навмисно випалюють сухостій на полях. Тож вогнеборці ліквідовують численні пожежі, а це постійні виїзди рятувальників та надзвичайно велика витрата ресурсів у складний воєнний час.
Відтак рятувальники закликають людей обмежити розведення багать на власних сільгоспугіддях як фактор впливу на виникнення пожеж, тобто не провокувати самовільні загорання на відкритих територіях та дотримуватися певних правил поведінки. Їх регламентує чинне законодавство про адміністративну відповідальність та штрафні санкції, які накладаються на паліїв.
Порушення за випалювання сухої трави, стернів, луків, пасовищ, опалого листя на, земель... на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього середовища, тягне за собою накладення штрафу на громадян від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень і на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень. Ті самі дії, вчинені в межах природно-заповідного фонду, на громадян від шести тисяч ста двадцяти гривень до дванадцяти тисяч двохсот сорока гривень і на посадових осіб від двадцяти однієї тисячі чотириста двадцяти гривень до тридцяти тисяч шістсот гривень.
Торік до адміністративної відповідальності в області було притягнуто сто шістнадцять осіб. Масштабні пожежі, що виникли унаслідок умисного спалення сухостою на відкритих територіях, під час воєнного стану трактуються як диверсія. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на вежі.